Василю, ну чого ти причепився до них? Не все в цьому світі грошима вимірюється. Бачиш, не любить наша Оксана цього Руслана, то й не треба їх тулити, не буде там щастя, пробувала переконати Марія свого чоловіка не видавати їхню єдину доньку заміж за нелюба. Мовчи, Марія, багато ти знаєш. Я нашій Оксані добра хочу, а Руслан ідеальна кандидатура, та й з батьком його ми давно знаємося, тож забезпечимо молодятам найкраще майбутнє. Василь і Марія були багачами на все село і доньку одну ростили, а коли прийшла пора їй заміж виходити, то Василь вирішив, що сам знайде їй нареченого. Довго шукати не довелось, бо його знайомого також багатія був син Руслан. От і вирішили батьки між собою, що непогано було б породичатися. Руслан не мав нічого проти, Оксана йому дуже подобалась. А от дівчина відразу сказала батькам, що не піде за Руслана, бо не милий він її серцю. Мама стала на сторону Оксани, а от батько навіть нічого слухати не хотів. І тоді довелося Оксані зізнатися, що давно вона любить іншого – Павла. Та він же бідний, сирота, схопився за голову Василь. Донечко, подумай добре, ну що тобі твій Павло дасть? На одній любові далеко не заїдете. На слова батька Оксана не зважала і таки вийшла заміж за Павла. А Василь сказав, що знати її не хоче. Нехай тепер живуть собі, як знають. Невдовзі одружився і Руслан. На його весіллі не втримався Василь і заплакав. Гірко йому було від того, що такого доброго зятя втратив, і ще від того, що своїй єдиній доньці він навіть весілля не зробив. А Оксана з Павлом поїхали за кордон на заробітки. Вони вирішили, що разом швидше впораються. Молодята мріяли, що самі собі зароблять на все, а перш за все на житло. Минули роки, Оксана жодного разу не пошкодувала про те, що вийшла заміж за Павла. Разом їм вдалося і будинок збудувати, і машину купити, і двійко діточок виростити. Одного разу поралась Оксана на подвір'ї, аж бачить, вперше за багато років заходить до неї батько. Донечко, впустиш тато до хати? Несміливо питає. Звичайно, тату, заходьте, радісно відповіла Оксана і запросила батька в хату. Старий Василь оглянув будинок, все навколо нього і зрозумів нарешті, який він був неправий. Та бідний зять сирота своїми руками доробився більше, ніж сам Василь у свій час. Правильно ти зробила, доню, що не послухала мене, а своє серце послухала, раптом сказав батько. Хороший господар твій Павло, з таким не пропадеш. А Руслан, знаєш, з дружиною розлучився, працювати не хотів, а коли скінчилися батькові гроші, то дружина сама від нього пішла.
Оксана запевнила батька, що не тримає на нього зла. Шкода лише, що стільки часу витрачено, і батько своєю забороною сам себе покарав, адже не бачив, як живе його донька, як ростуть його внуки. Перед тим, як йти, Василь витягнув якісь папери і протягнув їх доньці. Просив не відмовлятися, сказав, що це подарунок. Все своє майно Василь записав на доньку і зятя. Павло довів, що достойний. Шкодую дуже, що так негарно з ним повівся. Тому заповіт складено на вас обох. Живіть в мирі і цінуйте одне одного. Донечко, своїм прикладом ти мене, старого, переконала, що гроші не головне, а головне – це любов і бажання дбати одне про одного.